Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Така гарна днина, так сонячно, морозно, не дуже сильно, але морозно і сніжно. І я вже маю голос, майже повністю мій голос повернувся, але ще трішки покажу, тому думаю, схожу, може щось спробую зняти, бо насправді вже так <clears throat> засумувала за своїми включеннями, за відео, за монтажем і так далі. Думаю, зніму щось трішечки поговорю. Надіюся, що не сильно буду закашлюватися. Ось, що я хотіла, я взагалі давніше думала це все зняти, але, але то голос пропав і потім все інше наклалося. Я пам'ятаю, до п'ятого числа та було дуже-дуже тепло. Дуже тепло і дуже безсніжно взагалі. Все було зовсім без натяку на сніг. І ще потім Девід Остін Роузес на своїй сторінці вони е, поширили, ну не поширили, а зробили допис, що ось січень, лютий найкраща пора для обрізування троянд. Я думаю, ого, <clears throat> може то вже і нам тут пора обрізувати з таким, з таким теплом і з таким безсніжжям. Троянди вже мали дуже багато набубнявіли такі бруньки, <laughs> чи не пора нам обрізувати теж. Але потім, як глянула на прогноз погоди, що там намічається, а там мінус двадцять, мінус п'ятнадцять, три ночі підряд був такий мороз, обіцяли. Тому я <coughs> ноги в руки, агроволокно в руки, підручні засоби і пішла довкривати частину своїх троянд. У мене, в принципі, велика ще частина троянд була не вкрита, бо навіть запитували, що не вкрила я троянди. Частину вкрила, велику частину ні. І ось оце якраз я встигла довкривати. Взяла е, сосни гілки, бо досить багато попередні снігопади повідчахували гілки, навіть дворів у нас сосни так, ого, дуже сильно зачепило і просто, просто від снігу повідчахувалося. Вони повністю попадали на землю. Тому я брала такі побільші гілочки, робила таку ніби як підтримку, так, чи то основу під агроволокно. І потім агроволокно. І ось в мене видно якісь там залишки, звісно, сніг прижав то все, і воно все фактично лежить на трояндах. Ну, тут невеликі, тут не мало би сильно поламати. Там де-не-де он мені ще вистачило, я якісь ніби як арки з агро, не з агро, а з склоарматури поставила. І ось так частину троянд я довкривала. Довкривала, проте все ж таки не всі вкриті, лишилися і деякі не вкриті. <clears throat> Я, як я відштовхувалася, ну, щоб фактично більшу захопити площу, бо тому що е, це була таки Дуже-дуже теплий день тоді був, дуже сухо взагалі, один єдиний, чи то два дні було сухо, бо взагалі падали такі дощики якісь легенькі, а по мокрому не бажано вкривати. І тому я вибрала такий день, що я могла по сухому вкрити і максимум площі, бо якщо вкривати одну троянду, все одно треба її там трішечки чи прихилити, чи підв'язати. Ось, а ці трішки менші, вони гарно мені навіть сосновими гілками поприхилялись. Тому накрила, але частина не вкрита. Ось, наприклад, кримське сонечко, я вже думаю, чи помаранчеве сонечко, чи то я погано, може, зробила, що я її все-таки не вкрила. Побачимо, побачимо. Але так, позаглядала я до деяких троянд, які я не вкрила, бо, кажу, ну, <laughs> то було нереально встигнути все за той один день зробити. Ось Crown Princess Маргарета накрила так, що <clears throat> просто накинула на неї агроволокно шістдесятку, нічого не пригинала, бо в такий момент, якщо пригинати, то вже я би найімовірніше поламала, бо тому що воно вже, ну, скільки вже заморозків було, так і морозців, тому воно би поламалося. Але фактично я на неї просто зверху накинула і закріпила, хоч, може, трішечки щось допоможе. І хочу показати, що я побачила. Те, що <clears throat> дуже часто ось, ну, пишуть, кажуть, що не накриваю трояндочки, свої, все з ними добре. Та я теж не хочу накривати, якщо чесно. Мені зовсім не хочеться накривати троянди. Мені так набагато би було теж простіше не накривати, а просто як воно є, щоб воно росло і квітло, і тішило. Але, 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 все-таки, поки маю якусь там часову можливість, то я намагаюся накрити хоча б частину, а потім більшу частину. <laughs> І так потрошечку, потрішечку. Велика частина троянд моїх в результаті накрита, виявляється. Так, тунелі вже не такі, <clears throat> не так скрупульозно я роблю, як попередній сезон, чи то перший сезон, де так усе дуже-дуже гарно, такі арочки всі стоять. Тут більше так десь потикала і накинула, і все, і закріпила. Бо то займає досить багато воно часу. Але щодо того, що не накриті троянди гарно зимують. От в мене вже є перші переживання. Перші переживання. Що то в мене тут є? Тут в мене є Вільям Шекспір дві тисячі і, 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 і П'єр де Ронсар. І ось я трішечки, ну ще рано, звісно, що ще рано е, складати якби собі е, ну, уявлення, як воно буде. Але те, що я тут ходжу, вже обдивляюсь, бо воно близько до, до хати, відповідно, я тут часто заглядаю, що там. Мені так, ну, видно, що тут дуже багато зовні пагонів коричневих. Звісно, треба дивитися зріз.
Ось і картина по зрізу буде видно, яка. Але, але, але вже я готуюся морально, що хто зна, хто зна, може прийдеться дуже багато вирізати. Тому там і Шекспір теж я бачу такі досить коричневі пагони. Ось, хоча ось тут є бруньки, ніби, ніби є, ніби не почорніло, не покоричневіло. Буде видно, звісно, обрізування навесні покаже більше, але, кажу, морально <laughs> я вже готова, що найімовірніше дуже прийдеться обрізати цього П'єра. Цикламен я прихилила, я вчасно встигла. Да не то, що прихилила, я фактично відв'язала і воно само лягло. Тут ні, тут так нема таких довгих пагонів, тому я навіть не пробувала, а просто так вкутати не знаю. Можливо, щось би теж допомогло. Тому так, не було таких поки що аж морозів затяжних, але було кілька ночей таких, ну, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять один навіть показував під ранок. Та буде видно, не знаю, не знаю, буде видно, але вже кажу, деякі в мене <laughs> переживання виникають. Тому так, цікаво, як у вас були такі морозці, переживали, не переживали, накидали теж, можливо, алярмово на, на, на частину своїх троянд накриття. Чи ні, чи все ж таки, все ж таки вони все одно перезимують, а навіть просто якщо кардинальна буде обрізка, обрізування, то просто трішки менше там квіту, цвіту буде нам на початок, принаймні на першу хвилю. Тому дякуватиму вам за відгуки, як у вас. Розказуйте. Всім до наступних відео і па-па!